Ця звичайна жінка мала дуже незвичну професію. Шість років вона пропрацювала стюардесою та відвідала понад шістдесят країн світу. А тим часом, поки подорожувала, захопилася колекціонуванням парфумів. Знайомтеся, це Марина Нікітіна. І вона знає про парфуми все.
Я працювала стюардесою, і мені було себе жалко. Кожного разу, коли я поверталась з рейсу, я себе так жаліла таким чином і в duty free купувала новий парфум. І таким чином, вже буквально за півроку в мене була вся колекція duty free парфумів.
З чого почалося? З якого парфуму почалася ваша колекція?
Жадор. Це була хотілка моєї юності, я ж пам'ятаю цю рекламу Шарліз Терон.
Класика.
Якось, і вона, в принципі, мене також дуже надихнула на колекціонування. Я дуже хотіла цей парфум, але в ті часи я мала Жадор із нашого універмагу місцевого <laughs> Розливайка. До речі, дуже схожий, дуже і дуже схожий на оригінал. А потім, як тільки я почала літати, я собі одразу купила Жадор. І після того, як я залишила авіацію, я знайшла себе в парфумерії. Хобі, яке стало моїм повноцінним доходом і бізнесом.
Марина вже багато років збирає парфуми. На сьогодні в її колекції понад три сотні ароматів. Більшість із них вона активно носить, інші збирає через красиві пляшечки або бренди.
Я користуюсь багатьма парфумами в день. Це аромат дня, аромат вечора, аромат ранку, аромат настрою, аромат плаття, аромат хустки. Я часто їх міняю, по-перше, а по-друге, вони мені час від часу набридають, і я позбуваюсь, буває там переворот кожен сезон, в мене інвентаризація. Так, цим не користуюсь, продаємо або даруємо, або там, ну, зараз взагалі дуже актуально донати. Продаю все, там на якісь там, на якісь там копілочки відправляємо.
Ви підраховували колись, скільки вартує вся ваша колекція?
Угу. Можна купити квартиру в Прилуках. <laughs>
Колекціонування парфумів – дороге захоплення. І чим більше заглиблюєшся у сферу, тим вищі запити до парфумів.
Тепер це аромати настрою або якісь концептуальні аромати. Наприклад, мені може сподобатись флакончик, або назва, або, наприклад, парфум приурочений чомусь. У мене є деякі такі цікаві аромати, наприклад, приурочений тридцятиріччю незалежності України, або аромат там приурочений богині. Тут, до речі, його покажу, це українська парфумерка, але в них цікава концепція. Парфуми присвячені грецьким богиням. Твердий парфум від Оскар де ла Рента замовляла з Америки і також зняти з виробництва більше немає. Ось така пахучка, коли там стає млосно, <laughs> додали парфум і все. І день удався.
Гордістю колекції є парфум канадського парфумера «Слава Україні».
Парфум канадського парфумера, він вийшов одразу, майже одразу після повномасштабного вторгнення. Зветься «Слава Україні».
Він такий весь дуже захоплений Україною, такий пошановувач, поціновувач, і по п'ятдесят доларів з кожного флакона він виділяв на український United двадцять чотири. Задонатив він понад десять тисяч доларів. І я ж також виставила всі, а де купити, де купити? Кажу, та йдіть в канадського парфумера купуйте, ми хочемо вас. Я їх замовила, їх прям багато сюди, і прям тільки з наших продажів, з наших флаконів, як я замовила клієнтам в Україну, там щось майже сімсот доларів він перечислив. І тут картина української художниці Марії Примаченко всередині у флаконі. Потім в них там якісь були трабли з авторським правом, його попросили прибрати цю картинку, і виходить, у мене єдиний в Україні цей флакончик з першого випуску.
Не колекціонуванням єдиним Марина не лише відкрила магазин парфумів, а й заснувала свій власний бренд.
Бренд зветься Marina Alhail Perfumes, торгової марки немає ще. Ну, в планах зареєструвати, бо вже є власне виробництво таке маленьке, то треба і торгова марка. Альхейл – це прізвище, це ще з моєї близькосхідної історії. Почалось це все просто з подарунків. Я приїздила сюди і привозила ці гарнюні флакончики на подарунки. Вони дуже красиві, як ви бачите. Дарувала, вони ж там всі, всім показували, всі, боже, боже, що таке гарне, і мені, і мені, привези, привези. І потім дійшло до того, що привези вже сто флакончиків. А так уже не возиться просто в чемоданчику, і я почала думати, якщо є такий попит, значить вже треба думати про оптові замовлення. Я некомпетентна це робити, в мене є спеціальний технолог, я автор ідеї, я приходжу, кажу, нам треба ароматики, наприклад, до Нового року ми випускали мандаринки, мандаринки кругом, і люди дуже люблять цей аромат і в аромадифузорах. Нам треба мандаринки, нам треба щось таке дуже тепле, затишне для дому, щось типу кави, кави, печеньки, щось таке. І нам треба уд. Якийсь дуже сильний, потужний удовий аромат. У нас зараз в основній лінійці три аромати – це удовий, мандариновий і це кава на двох.
Фірмові аромадифузори в подарункових тубусах – то окрема любов, ділиться Марина.
Це аромадифузор. Це один з них, Coffee for Two, до речі, найходовіший. Аромат печива, шоколаду, ванілі та уду. Всі наші аромати з додаванням натурального уду. Це новинка в Україні. В Україні таких точно немає, бо натуральний уд дуже дорогий і в Україні не представлений.
Обожнюють клієнти і аромаштуки для авто та гардеробів. А минулого року Марина втілила в життя ще одну свою неймовірну і шалену мрію – випустила колекцію парфумованих хусточок.
Окрім парфумів, я люблю ще й хустинки. Тому і дуже хотіла хустинку саме з парфумом, з зображенням парфума. Таких на ринку не було. Я гуглила, там і англійською вводила, всіма мені відомими мовами вводила. Не було такої хустинки. Бувало, випадала якийсь там Шанель з флакончиками Шанель, але, наскільки я знаю, Шанель таки не випускає, а я не хочу брати <laughs> неоригінальне. Тому я вирішила створити власні. Вони випущені в трьох кольорах: Viva Magenta, Sundial і на мені Verdigris, це під колір моїх очей. І рожевий дуже люблю, а Sundial просто дуже імпонує моєму кольоротипу.
Марина має постійних клієнтів чи не по всьому світу. А ось у Прилуках, на жаль, поціновувачів її бренду не так і багато.
І це повністю Україна і за кордоном. Прилучан в мене буквально там на пальцях однієї руки можна перерахувати. В Прилуках не затребувано. Не буде того попиту і нема стільки людей, цінителів от такої прям нішової парфумерії.
Парфум не може розказати про особистість, він може її доповнити. Парфуми – це не про те, щоб комусь подобатись. Це про власний смак та про власне задоволення. Для Марини це якась філософія або історія. До речі, в її колекції є ті аромати, які скоріше не пахнуть, а смердять, як для прикладу, аромат бобра.
У мене самого флакона немає, але в мене є пробник. Це також канадський парфумер. Такий цікавий, у нього вся концепція направлена на аромати тварин, і сам бренд зветься «Зоологіст». Зоологіста є бобер, і це найсмердючіший і найдивніший парфум, який я коли-небудь бачила в житті.
З якою метою люди роблять такі парфуми?
Люди ще користуються таким парфумом, <laughs> і на них великий попит. Аромат чоловічих виділень, але в мене його немає. Також Садоназо Назамато є новий, буквально дві тисячі двадцять третього року, він там покорив весь парфумерний простір.
Марина годинами може розповідати про парфуми. Та окрім цього, вона успішно розвиває власний бренд і постійно донатить на Збройні Сили України.